Намасте! Я Natalia Plugina, інструктор з йоги для починаючих та дорослих. Продовжуємо рубрику 5 хвилин для себе, коли ми просто серед дня 5 хвилиночок для себе знаходимо для того, щоб оздоровити себе, для того, щоб дати собі спокій, да, привернути увагу саме до себе. Сьогодні покажу три дуже прості, але дуже дієві вправи для того, щоб трішечки підзарядитися енергією. Чи прокинулися її немає тієї енергії, чи серед дня зробити треба, наприклад, важливий дзвінок, а у вас ну зовсім ви не зібрані, немає сил на те, щоб то зробити. Що робимо? Концентруємо увагу на собі. Можна присісти, як зручно розвернути стегна, чи просто сісти на стілець, чи <laughs> де у вас виходить на простирадло, присіли. Да? Випрямили спинку, заплющили очі, але повністю розслабили тіло, трішечки посміхнулися. І зараз дуже-дуже цікава та дуже дієва вправа, яке просто дає такий кач енергії. Зібрали в кулачки долоньки і починаємо розтирати поміж собою нігті. Заплющили очі, дихаємо м'яко та повільно. І дуже-дуже гаряче розтираємо нігті між собою. Дихаємо, пришвидшуємо, да, швидкість збільшуємо. Посмішка на обличчі, м'який вдих-видих і швидкі рухи, які розігрівають нігті. Ця вправа із цигун, да, практика, якою я зараз навчаюся, яку я вже починаю також вчити, тобто преподавати, навчати. Потерли, потерли, потерли. І тепер відкриваємо очі, розкриваємо долоні, поміж собою їх тримаємо, не поєднуємо. І просто відчуваємо енергію, яка відбувається поміж долонями. І повільно кладемо руки на коліна. Продовжуємо робити м'який вдих-видих і тепер розігріваємо вуха. Вуха – це наші кладові енергії. Обидва уха зверху донизу дуже добре проминаємо. Потім зосереджуємо увагу вже в нижній частинці і працюємо ще більш інтенсивніше. А ще можна зробити ось таку вправу. Розігріваємо ухо долонями.
Ви одразу відчуєте, як енергія йде до голови, як корисні речовини із кров'ю, бо кровообіг покращується, переливає до голови і <clears throat> дає нам енергію. І наступна вправа для того, щоб дуже швидко ще додати собі додаткову енергію, зібрали у кулак, наприклад, ліву руку, праву ступню відкрили. І від п'яточки до великого пальчика, оця ділянка, розігріваємо її пальчиками. Може бути трішки боляче, то нічого страшного. Можна, звичайно, міняти руки, робити двома руками. І відчуваєте, як кров вже побігла по тілу, як вона вже прийшла до голови. Ну, оці три вправи, потім змінюємо ніжку, буквально за 5 хвилин приведуть вас до більш енергійного стану. А я завжди чекаю вас ще на медитації під тибетські чаші для спокою, для здоров'я. І запрошую на наші практики для дорослих на моїй відкритій групі на Фейсбуці «Йога для починаючих та дорослих». Потім трішки посиділи, повідчували енергію в тілі, ще раз посміхнулися і пішли і зробили те, що планували. До зустрічі! Намасте!